Привіт, любі дорогі діви! Це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде цей березень для вас, дорогесенькі. Так, дивимося. І одне оголошення невеличке. А у нас, у мене на моїй сторінці, інстаграм-сторінці, щочетверга проходить рубрика «Задай питання Таро». Щочетверга безкоштовні відповіді на ваші запитання в інстаграм-сторінці. Також я посилання на інстаграм-сторінку залишаю тут під цим відео. В коментарях під цим відео ви також можете задавати свої запитання. Можливо, ви маєте якесь прийняте рішення, не знаєте як, запитайте у Таро. Так, я читаю всі ваші коментарі. Діліться, діліться своїми почуттями, своїми враженнями, задавайте запитання. І так, перша карта для вас. А королева? Королева чаш – це люди по знаку зодіака риби, скорпіони, раки. Буде така людина присутня у вашому житті а, в березні місяці. А це люди, які вміють вислухати, бути мотиватором, бути як психологом. Це, можливо, ваша подруга, сестра, мама, яка дає вам підтримку, дає слушну пораду, вміє вислухати, або ваш лікар, до якого ви прийдете, робити якийсь такий а, черговий медогляд, черговий зда-, чергова здача аналізів весною, і скажуть, все добре, ви здорові. Чудово. Так, дивимося далі. Королева. Королева монет – це ви, дорогесенькі діви, це ваша стихія. Ви станете королевою в цьому місяці березні. Всі будуть слухати вас, ви будете керувати парадом. Беріть все в свої руки, беріть своє життя в свої руки, керуйте цим парадом. І ви будете в колі однодумців. Далі дивимося помірність. Сама важлива енергія березня місяця для вас, дорогесенькі діви, це помірність. Помірність в усьому. А, і це чудова світла карта, коли ангели оберігають вас. Все прийде вчасно, життя не помиляється. Ангели все роблять, бережуть вас. Пам'ятайте, що ви під покровом. Ангели ніколи не сплять, вони завжди чують ваші бажання, ваші настрої. І тут пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил. Помірність – це про те, що все в міру. А в вашому житті має бути баланс. Це карта балансу, карта гармонії, робота, відпочинок, а, і також баланс в харчуванні, якісь привносити здоров'я, не А коли хочеться все і зразу, пам'ятати, що все приходить до нас вчасно. Можливо, не тоді, коли ми хочемо, а коли є на то, так скажемо, Божа воля. Так, дивимося далі. Наступна колода. Дивимося туз. Туз пентаклей. Це початок. А туз – це енергія початку, це подарунки, подарунки долі, фінансова підтримка, фінансовий ріст. А тут у вас також є така, буде матеріальна можливість. Вам головне її не пропустити. Тут є дуже чудова матеріальна можливість, як і отримання роботи, якщо ваша тема, і матеріальна підтримка від інших людей. І це також вкладання в щось, вкладання в свій бізнес, початок. Це тільки перші ваші кроки. Але це дуже хороша енергія, це коли сама доля вам пропонує щось, ваш, чаша вашої щедрості вже наповнена, доля вже хоче вам віддавати, але, власне, вам робити, приймати рішення, ви можете пропустити цю можливість, її не зауважити, а можете її зауважити і примножувати. Дивимося далі. Але туз – це чудовий подарунок долі. Щось, власне, можливо, такий гарний подарунок ви отримаєте, якась фінансова така винагорода може бути, або дохід більший буде, чим ви надіялися, або якась така домовленість, яка легко-легко вирішиться, що ви навіть не очікували. Король! Король мечів. А людина мечі – це терези, близнюки, водолії. Буде у вас комунікація з такою людиною, можливо, ці якраз такі фінансові справи, ви будете мати підтримку чудову в тих фінансових справах, або прийде інформація, або будете мати однозначно таке спілкування, якась, щось буде залежати від цієї людини. Людина при владі. Це може бути і нотаріус, і суддя, і адвокат, людина, яка має владу, і від нього буде щось залежати у вашому житті, але він буде вам допомагати. Це про те, що людина вам буде допомагати. Тут буде з його боку підтримка. Можливо, це близька ваша людина, як тато, чоловік, брат, колега. Це буде людина, яка, від якої ви отримаєте підтримку. От, карта сама упала, подивимося. Сила! Пам'ятайте, що ви сильніші, ніж ви думаєте. Це енергія, вам на все вистачатиме енергії, сила.
Ви сильніші, ніж ви думаєте, ви легко справитеся з усіма завданнями. І це також про гармонію, про силу внутрішню вашу, віра в себе, віра в свої сили. Так, далі. Зірка. Зірка – це знову ж таки а, про те, що, можливо, ви засяєте як зірка. А тут також і коли, можливо, ви сходите на концерт зірки, може бути, і це ви будете світитися як оця зірка. Коли ви попадаєте, тут от багато людей, коло однодумців, а на роботі всі будуть брати приклад з вас. Ви станете цією зіркою. Тобто, коли вас хвалять, коли є за що похвалити, вас замітили, ви стали тою зіркою, ви засяяли, ви зробите а, цей перший крок, і він вам удасться, і вас замітять. Це коли вас замітили, ви засяяли як зірка. Чудова енергія. Так, дивимося далі. Наступна колода. Шістка. Шістка пентаклів – це про вашу щедрість, про те, що в житті все справедливо, розуміння того, що все в житті справедливо. І тут про те, що ви будете оплачувати чиїсь послуги. Це також про клієнтів, про те, що у вас буде клієнт. Шістка – це також карта росту, фінансового росту. Коли ви вкладаєте в бізнес, ви отримуєте гроші, ви вкладаєте, платите іншим майстрам. Це коли йде кругообіг фінансів, кругообіг коштів. Ви, можливо, підете до перукаря, до манікюрниці, якісь послуги будете купляти, щедро платити, залишати чайові, і оця щедрість буде вам вертатися, кармічно буде вам вертатися, до вас будуть приходити ще більше щедрих, задоволених клієнтів. В першу чергу ви маєте стати задоволеним, щедрим клієнтом, який хвалить майстерність, який платить щедро, і вам буде вертатися за вашу майстерність, будуть вам щедро платити, і у вас буде примножуватися ще більше ще, е, таких задоволених клієнтів. Так, ще одну карту тягнемо. Паж. Паж е, мечів – це про е, якусь інформацію, яка прийде, ви будете задоволені цією інформацією. Це також радість за ваших дітей. Е, якщо це ваша тема, ваші діти будуть вас, а, можливо, підуть вчитися, ви будете шукати дітям ще якісь гуртки міняти, на додаткові якісь ще заняття ходити. Це така турбота про дітей, про якихось, можливо, домашніх улюбленців, якщо у вас є покупка домашнього улюбленця, тому що пажі – це про щось маленьке, про що ми піклуємося. Або вкладання у себе. Ви, можливо, захочете чомусь навчитися новому, або прийде інформація, яка вас дуже-дуже зацікавить. І така інформація, тому що мечі – це про чіткість, про ясність. Вам щось проясниться, прийде якась інформація, прийде і скаже, а, так от як, і стане все чітко, зрозуміло, на свої місця. Давайте ще на пажа витягнемо ще одну карту. І тут чудова карта свободи. А це є суд. Карта суд – це дійсно про чіткість і про чітке прийняття рішення. Тут карта чіткості, паж мечів – це про інформацію, про чіткість. І тут ви приймете чітке рішення. Досить таке, яке, можливо, вам важко було вирішити це питання, тому що карта така кармічна, серйозна карта, і ви заявите про це своє рішення всім, скажете, заявите. Це про чіткість, як про пробудження. Так от, як я хотів, так я якось неправильно те робив, чи те неправильно робила, а от як треба було. А бачачи тут, що прийде якась інформація, з когось ви ту інформацію читаєте, і це пробудження, тут ангел трубить, ви пробуджуєтеся так, як хочу отак робити, я хочу так жити. Це чітке бачення а, і зміна, і ви заявляєте про своє рішення. Ви приймете рішення, наприклад, я хочу купити машину, я хочу змінити там ще щось. І ви приймаєте рішення і заявляєте про це рішення. Так, у нас остання колода Таро. Дивимося. Так. Ну, суд – це також ще і про такий справжній суд, тобто реальний суд, може у вас іде, ідуть судові якісь зараз процеси, і буде рішення, буде прийнято рішення і озвучення, не, озвучене це рішення буде. Так. Остання колода у нас Королева мечів. Королева мечів – це людина, у нас був вже тут король мечів, Терези, Близнюки і Водолії, був король мечів, а це королева мечів. Люди з такою енергією, сказав, як відрізав. Буде така чіткість, буде ясність і буде підтримка від тих людей. І коли ви приймете отаке теж чітке рішення, у вас буде підтримка цих людей. Будете мати з цими людьми також комунікацію в березні, і це буде підтримка, тому що це може бути і король, і королева, люди однієї такої, однієї професії, однієї енергетичного посилу такого.
які будуть присутні у вашому житті, так чи іншим способом присутні у вашому житті в березні місяці. Так, дивимося. Ну, тут ви змучитеся, так, виснажитеся і змучитеся. Місяць буде насичений березень, і емоційно, і прийняти рішення. Життя вас буде ставити перед прийняттям рішення. І таке ніби от на початку здавався місяць, так все йде спокійно, все налагоджено, потім буде різко все мінятися, вам треба буде приймати рішення, і тут уже ви, як то кажуть, так, будете відчувати втому, втомитеся, а, якісь тривожні думки появляться, а, тривожні стани, або просто вам треба виспатися, тому що тут карта ніч, людина лягла, упала, хоче спати, вам виспатися і найкраще так, ем, якщо, щоб вас життя не заставило самим відпочити, знайти цю можливість відпочити. Дивимося ще. Десятка пентаклів, все буде дуже добре. Десятка пентаклів – це вау-енергія, це чудова енергія, це достаток, це сім'я, це всі справи налагоджені, це результат уже. Хоч вам буде тут здаватися, якийсь період буде здаватися, що, Боже, все, даваю сили, умираю, все. <laughs> Але тут у вас енергія така, що вам треба буде відпустити. Можливо, хтось прихворіє, ви будете за кимось ходити. Ви станете отою людиною, яка допомагає, яка а, відвідаєте, можливо, якусь лікарні, чи м, дасте якусь слушну пораду для того, що тут хтось захворіє, або вам треба, ви можете чуть-чуть. Ну, тут більше не про те, що ви, а, тому що тут є як карта матеріального такого достатку, можливо, ви будете фінансувати е, чиїсь такі, як там збирання грошей на щось, щось розтривожить вашу душу, вам треба буде перепочити, але все у вас буде добре, тому що тут є а, сім'я, в першу чергу десятка пентаклів – це сім'я, це підтримка сім'ї, це люди, це коло людей, яке вас підтримує завжди. А в, це також і створення сім'ї, і дуже хороша, знаєте, як матеріальна карта у відношенні, це покупка автомобіля ем, і покращення житлових умов. Це як переїзд а, в, ін, в якісь інші такі житлові умови. І це також ще може бути як спадщина в деяких людей. А, ця енергія, як отримання спадщини, власне, спадок, як нерухомість якась. Чудові енергії будуть панувати. І місяць у вас такий буде насичений, от дивлячись на карти. Початок весни, початок нового життя, і ви з усім справитеся, буде навіть краще, ніж ви думаєте. І від себе я бажаю вам. Хай щастить вам завжди і у всьому.